Всім привіт, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді буде дві полуосі заднього моста на трактор ем те зе. Значить, перед вами зараз лежать дві полуосі, полуосі, старий і новий зразок. Як їх відрізнити? А відрізнити їх дуже легко. Старий зразок у нас має на кінці ось таку додаткову якби шестерню. На новому зразку її просто тут вже немає. По сталі вони теж у нас відрізняються. Якщо беремо старий зразок, сталь іде сорок п'ята, кування. А якщо беремо новий зразок, то метал іде, е, із сталі сорок ен два ем а, тобто термообробка, і, звісно, із-за цього піввісь у нас іде, е, більш надійна. Е, тобто вона вам проходить більше мотогодин, ніж старого зразка. Це по-правильному, як робить Мінський тракторний завод. Вроді би то Україна, е, виготовляє також само, е, по ГОСТу. Е, питань від наших клієнтів не було, м, по якості. Дивіться, в цьому місці також є, е, гартування. Ось навіть видно. Е, на цій я не замітив. Щодо цін, це в нас, е, якщо старий зразок буде вартувати шість дев'ятсот, якщо не помиляюсь, новий зразок, е, сім чотириста. Для уточнення ціни телефонуйте нам по номеру телефону, можете залишити заявочку у нас на сайті. Е, тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Також є ще інші запчастинки до ваших ю ем зет, ем те зе. Всіх вас чекаємо і до зустрічі!